Вітаю вас, шановні наші глядачі. На ТБ-7 зараз розмова про футбол, про той футбол, який нам потрібен. У нас в дорослому футболі вищих досягнень не все гаразд, як то кажуть, поки що в цьому господарстві. Ну, це зрозуміло. Кошти, фінанси. А от основа основ – це дитячий футбол. І тут у нас є позитивні зміни, є на що дивитись, є на що відволікатись. Я, наприклад, з задоволенням дивлюся матчі ДЮФЛ. Ну, до речі, в нашій студії вже наш постійний оглядач і наш експерт, начальник відділу дитячо-юнацького футболу Федерації футболу України Валерій Золотухін. Пане Валерію, ну, що от за той час ми, скажімо, минулого року говорили про прогрес такий явний в розвитку дитячого футболу. База, клуби дитячі, їх все більше і більше. Ну і ДЮФЛ, потім вже те, що ви говорили, вийшло все ж таки проміжні команди, куди діти потрапляють уже, і Ю-19 пішло.
Ну, в першу чергу, я хочу щиро подякувати за запрошення, тому що візит до вас – це є те прекрасне інформаційне поле, в якому ми можемо висвітлювати не тільки наші досягнення, але й наші проблеми. На сьогоднішній день насправді є серйозні зрушення щодо перспектив. І хоч велика кількість людей у нас говорять, що у нас футбол знаходиться на дні, і в цю кашу змішують і професійний футбол, і дитячий, юнацький.
Ну, так же простіше, опустилися, да.
Да, дуже-дуже просто, але подивіться, будь ласка, тенденцію, яким саме чином до нас звертаються європейські держави. Тобто у нас в Києві проходять і академії Марсету, і Реал Мадриду, в Одесі проходять, і зараз відкриваються академії Бенфіки, Бешикташу. Тобто європейці звертають увагу на наш саме дитячий сектор футболу.
Бо тут потенціал прекрасний, так.
І чому? Да, і чому? Тому що у нас дуже, дуже прекрасний потенціал, величезна кількість дітей, які займаються, які голодні до футболу, до нормального соціального перебування в соціумі. Вони трошки мають певні обмеження, вони мають, скажімо, якісь, ну, трошечки ущербні умови для свого зростання, на відміну від Європи. І тому наші діти більш заохочені стати, скажімо так, видатними професіоналами, щоб футболу, да, вони вмотивовані.
Більш мотивовані, так, в життя пробитися, так.
І коли вони вмотивовані, от подивіться, прекрасна тенденція. Наші діти виїжджають на міжнародні турніри любого гатунку. Якщо то елітні турніри, наші там провідні академії, я про то поки не роблю аналізи. Не просто на звичайні турніри в Європу виїжджають, і вони завжди в лідерах. Вони нижче скажімо так, четвертого, п'ятого місця, в залежності від кількості команд, не опускаються. Чому? Тому що потенціал у цих дітей дуже-дуже великий. І наше головне завдання на сьогоднішній день – це якраз підтримати той потенціал, дати йому всі можливості розвитку, і ми над цим працюємо. Для цього потрібно що? Інфраструктура, наявність компетентних, грамотних професійних тренерів. Це те, що ми також на сьогоднішній день впроваджуємо систему освіти для тренерів. Ну і, безумовно, мотиваційні фактори для дітей. І ми над цим системно працюємо. Да, у нас є недоліки, які, скажімо, полягають в загальних взаємовідносинах між професійними клубами та дитячими школами стосовно компенсації. Ми про це говорили, і ми тут теж зробили певний крок.
Є зрушення вже, все-таки компенсують.
Безумовно, на сьогоднішній день виконкомом ФФУ прийнято ті зміни, які пропонувала робоча група, якраз які захищають інтереси дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Безумовно, виникає декілька, скажімо, спекулятивних моментів з цього приводу, з цього рахунку. Але ми йдемо по тому маршруту, який ми собі намітили. І всі, хто задоволений, незадоволений, вони мають приймати ті правила гри. І на сьогоднішній день ось ми моніторили, скажімо так, трансферне вікно закінчилось, ми моніторили заявки змагань ПФЛ, і є інформація про те, що все ж таки зрушили, що команди почали платити за гравців, які підписують перший професіональний контракт, які перейшли з дитячо-юнацького сектору. Поки що не буду говорити голословно, ми підготуємо системну ту інформацію і приділимо, з вашого дозволу, я думаю, що час для того, щоб то висвітлити.
Обов'язково це дуже, дуже б непогано було, щоб ми знали.
Да, але ті спекуляції, що говорили, що дітей не будуть брати, залучати до команд, можливо, але всі питання, які можуть виникати, ми маємо вирішувати на користь дитини, яка має потенціал, яка має бути залучена для професійних команд. Що ми ще робимо? Ще у нас система освіти дитячо-юнацьких тренерів. Ми розпочали систему проведення навчально-методичних форумів. Вони були проведені в Києві, в Одесі, нещодавно в Полтаві, планується зараз форум в Харкові, планується форум в Вінниці. Тобто постійно ми проводимо ці заходи. Нещодавно у нас була Іспанська академія, футбольна школа Марсет.
Ну так, да, от знімали, все там було.
Да, Марсет. Люди подали свою філософію організації навчально-тренувального процесу, яка в першу чергу налаштована на те, щоб примусити чи пробудити дитину робити все свідомо. Тобто діти мають думати, як вони виконують той чи інший технічний елемент. Після того, як вони його виконали і проходить моніторинг і системний аналіз перед моніторами, діти дивляться і потім виходять на поле, і вони роблять це краще, вони намагаються це робити краще.
Це було зроблено наочно, да, для тренерів, для дітей.
Да, і саме тому тренувальний процес у іспанців триває 2 години.
Так.
У нас сказали, у нас для дітей 9-11 років 2 години. Скажуть, ви що, хочете загнати цих дітей? А там все настільки промірковано.
Це ігри.
Ігри, потім технічні вправи, потім аналіз цих технічних вправ, потім знову виходять на майданчик і завершують на емоційному рівні. І після цього ще є можливість вже поспілкуватися з тренерами і з батьками для того, щоб надати інформацію щодо правильності виконання.
Тобто в цих 2 годинах є пауза на відновлення.
Оцінюється. Да, безумовно, обов'язково пауза на те, щоб попити водички, пауза на те, щоб проаналізувати.
Елементарно і непомітно. Так.
І я хочу вам сказати більше того, мої, скажімо, особисті спостерігання про цей процес діти, у нас було три вікові категорії: 11, 9-11, 12-14 і 15-17. Так діти молодших вікових категорій більш активно працювали біля монітору, ніж діти 15-17. Чому? Тому що ті діти звикли прийти на тренування і виконувати все, що говорить тренер, не аналізуючи правильно, неправильно. І тому у нас свідомість просто сходила на нівець.
Так. Трошки особистості, ну, не так розвивати, не розвивалися так, як потрібно.
Так.
Ви завжди відзнімаєте все це, щось свіженьке у вас є відео якесь чи документ?
Ми зараз хотіли б ще представити, у нас, ми готуємо по багатьом напрямкам системну роботу. Наближається літній період часу, ми готуємо, скажімо, літній кемп, який буде у Сергіївці.
Так. О!
Ми запрошуємо туди дітей спільно з батьками, і ми говоримо про те, що той кемп має, скажімо так, основна в нього направленість визначення талантів. Ми домовилися зі скаутом італійської Кальярі про те, що ми будемо відзнімати відеоматеріал про кожного хлопця, який буде в таборі, який буде, скажімо так, заслуговувати увагу з точки зору футбольної майстерності, футбольної виучки, і відправляти в Кальярі для того, щоб вони робили, скажімо, системний аналіз і видавали запрошення кращим нашим діткам, щоб вони мали можливість бути переглянутими в Кальярі.
Шановні друзі, ми запрошуємо дітей та батьків на перший в Україні літній футбольний табір Black Sea Football Cup. Відпочинок на кращому курорті України, поєднаний з програмою активності для дітей, яка базується на чималому досвіді організації дитячих футбольних таборів.
Не для того, щоб відправити їх в Італію, а для того, щоб дитина отримала додатковий мотиваційний стимул і в принципі, мали всі перспективи бути залученими до якихось системних селекційних таборів. Тому табор у Сергіївці, я думаю, що має прикути до себе увагу багатьох фахівців, які опікуються цим. Більше того, ми пропонуємо прекрасні умови з точки зору ціна, якість, і думаю, що цей продукт має бути спожитий на задовільному рівні, і ми для цього все робимо кожен день. Працюємо над тим, щоб відтворити нормальні, якісні умови для проживання, харчування, поле натуральне, пляжний футбол. Ну, тобто велика кількість активностей для дітей, для їх батьків буде представлена на цьому форумі.
Я думаю, що наші глядачі зрозуміли, що куди шукати чогось там за кордонами, платити таке навантаження класти на плечі батьків, коли у нас під боком, у нас в Україні все ж таки є такі умови. У нас і Сергіївка, і там Рибаківка в Миколаївській області, і багато клуби зараз дитячі розвиваються, і у вас є дійсно помічники реальні, які з ентузіазмом працюють. Просто нам треба перебудувати психологію багатьох ще тренерів, мабуть, що так.
Так, це є факт, наявний факт. На превеликий жаль, багато з тренерів бачать роботу в дитячо-юнацькому футболі з точки зору бізнесової складової. Ми не можемо зараз їх, скажімо так, осуджувати в цьому питанні. Всім потрібно жити. Але, знаєте, одна справа отримувати кошти за те, що ти робиш продукт якісний, і друга просто за те, що ти просто його робиш. Розумієте? І тут є проблема, ну, <laughs> мені десь хтось нещодавно сказав, що ще з радянських часів з ГАІ та з дитячого футболу самі не йдуть. Розумієте? Тому і це дуже на сьогоднішній день є певною проблемою. Але більше того, от ці форуми, які ми проводимо, ми бачимо, що ми на них залучаємо по 50 до 100 осіб і молодих людей, тих людей, які хочуть вчитися. Є велика кількість потужного такого тренерського потенціалу, який має вивести наш дитячий футбол якраз на той рівень, який він на сьогоднішній день має бути в європейському суспільстві.
О.
І ми над цим працюємо. Я думаю, що результати не за горами.
І я думаю, що ми почали, ось весняно-літній сезон розпочався, ми з Валерієм будемо зустрічатися частіше і будемо аналізувати все те, що стосується дитячого, юнацького футболу. Тому що саме такий футбол нам потрібен. Дякую вам. Дякую і удачі в роботі, удачі.
Дякую вам за увагу.
І вам за увагу і розуміння.
Дякую, спасибо.
Спасибі.
До побачення.